Всім привіт! Я вас рада вітати на моєму каналі. Мене звати Марина, і сьогодні ми будемо говорити про програму зарубіжної літератури у 11. Перша тема – це золоті сторінки далеких епох, і перший твір – це Гьоте Фауст. Пригоди, здається, лікаря Фауста, який дізнався дуже багато, і демона Мефістофеля, який намагається його спокусити чими життя, щоб занапастити його душу, будуть діти вивчати достатньо довго і навіть вчити монолог Фауста і порівняти образ Мефістофеля і Фауста. Ну, хай вчать. А далі буде тема модернізм, і там Кафка «Перевтілення». Чесно кажучи, це дуже цікавий твір про те, як одного ранку такий собі Грегор Замза, працівник, перетворюється на жука, велетенського жука, і через цю достатньо таки вагому причину все його життя змінюється. Зокрема, його звільняють з роботи, його родина стає до нього якось не дуже ставитись. Ну, дійсно, важко любити свого сина, брата, свата, який перетворився на жука. І ось тут історія його прийняття свого цього нового стану. Я пам'ятаю, що я думала, що це якась нісенітниця. Я досі так думаю, але, можливо, мені просто не дано розуміти Кафку. Тут якби мистецтво – це справа суб'єктивна, і я визнаю, що це твір дійсно шедевр, він дійсно в скарбничці світової літератури, але особисто мене він більше привів у здивування, ніж у захоплення, скажімо так. Далі в нас Альбер Камю «Чума». Це історія епідемії чуми у французькому Алжирі, і мова там іде від лиця хірурга, який бореться з епідемією, та його друзів, колег, партнерів, які допомагають йому в цьому. Тобто цей твір – це хроніка однієї епідемії, де розповідається про те, як люди виживають у надзвичайно важких умовах, проявляють героїзм і ставлять суспільне благо вище, ніж своє особисте. Закінчимо з цією темою. Європейська лірика першої половини ХХ століття, і перший там поет Аполлінер з назвою твору «Зарізана голубка та водограй». Унікальний вірш, він унікальний не лише своєю такою дуже поетичною назвою образною, але й тим, що це каліграма, тобто слова розташовані у вигляді малюнка, і це один з найвідоміших каліграм у світі. Вірш присвячений тузі за загиблими у війні солдатами. Рейнер Рільке «Орфей, Еврідіка і Гермес», переспів Рільке відомого грецького міфа про те, як Еврідіку забрав Аїд в царство мертвих, Орфей хотів, співець Орфей хотів її визволити звідти, і йому дозволили, була одна умова – не обертатись до виходу. Він обернувся і все втратив. Дуже відомий міф, адаптував, переспівав, переписав Рейнер Рільке. І Федеріко Лорка про царівну Місяцівну – це адаптація, можливо, скажімо так, циганської легенди. Є така легенда, що не можна лишати дітей спати під місяцем, тому що діти можуть померти під місячним світлом. І це адаптація цієї легенди, тобто хлопчик-циган, він спав під місяцем, в нього спустилась царівна Місяцівна, вона його танцювала, розповідала якісь історії і врешті-решт забрала його з собою на небо. Ну таке, ну таке. Ходімо до другого семестру. Тут вже дещо цікавіше, як на мене, тому що починається з Оруелла і його скотоферми. Оця фішка, що всі звірі рівні, але деякі рівніше. Скотоферма – це невеличкий до 100 сторінок Оруелла, де він в алегоричній формі показує, як я читала, до речі, стан подій в Радянському Союзі на 17-му, там, перші роки історії Радянського Союзу. Сюжет дуже простий. На фермі живуть різні тварини, і вони вважають, що люди їх пригноблюють. Що люди – це зло, вони скидають владу людей, диктатуру людей і проголошують рівність, що всі тварини тепер самі вирішують свою долю. Але врешті-решт виявляється, що це не так просто, і вони скочуються просто в якийсь хаос. Тому Оруелл <laughs> показав, що весь Радянський Союз – це в певному роді скотоферма, з якої забрали владу людей. Цікавий твір, мені подобається Оруелл взагалі, зараз він як ніколи. Далі Бертольд Брехт, «Матінка Кураж та її діти». От чесно, про це твір я не знала абсолютно нічого. Прочитала синопсис, про що там. Розповідь іде про таку собі матінку Кураж, яка з військом подорожує, з її дітьми, і про їх пригоди, про те, що дітей там мобілізували до війська, хтось загинув, вони то заробляла на війні, вона надавала послуги, здається, кухаря. І роман про життя під час війни у складі війська, скажімо так. Кочового війська, не прямо окопної війни, а війська, яке мандрує. Далі Генріх Бель «Подорожній, коли ти прийдеш у Спа». Це вірш трагічний, який ведеться від імені солдата пораненого, який просто в якийсь момент приходить до тями і усвідомлює себе, що його несуть на ношах, він поранений в незнайомому якомусь місці, потім він усвідомлює, що він дуже поранений, що в нього втрата рук і ніг, і про те, що він потрапив в своє рідне містечко, і напис «Подорожник прийдеш у Спа» він сам залишив на дошці в тому класі, де він потім лежав і приходив до тями. Сумний, я думаю, твір, досить скляний, вірші про війну взагалі всі такі, вони досить Важкі. Пауль Целан «Фуга смерті» — це одне з найвідоміших у світі творів про Голокост. І діти теж будуть його читати, цю поему. Ну, таке досить сумне читання. Якраз я думаю, що це буде історіями війни. І трохи повертаємося до життя, тому що тема людина та її пошуки сенсу існування. І перший там, звісно, Хемінгуей. Куди ж без нього? «Старий і море». Про боротьбу старого, який 2 дні і 2 ночі боровся з велетенським 5-метровим марліном, який намагався від нього втікти. Врешті-решт він його переміг, того марліна, і думав, що він повернеться в своє селище героєм, нагодує купу людей, зробить грошей, але його здобич з'їли акули, і врешті-решт він повертається в своє селище з одним кістяком цього марліна. Маркес «Стариган з крилами». Я пробувала читати Маркеса, його «100 років самотності», але я не надто зрозуміла. Я знаю, що дуже багато людей, які люблять цього автора південноамериканського. Я їх розумію, чому вони люблять, але мені важко даються його твори. «Стариган з крилами» — це історія про те, як на подвір'ї сімейства одного в Південній Америці з'явився дивний старий з крилами. А вони вирішили, що це янгол. Їх хворий син вилікувався, коли з'явився цей старий. І замість того, щоб йому віддячити, вони його закрили у курнику і показували за гроші всім охочим. Так тривало багато років, допоки поряд не з'явився бродячий цирк, де була дівчинка-павук. І в результаті <laughs> і всі охочі йшли дивитись туди, а не на старого з крилами, і врешті-решт він дуже захворів. А коли вилікувався, то полетів від цієї родини. Ось така <laughs> історія не дуже мені зрозуміла, але, можливо, я просто, ну, не до кінця розумію Маркеса, не досить вдумливо його читала. Голдінг «Володар мух», позакласна, це страшна історія. Боже, ми читали в школі. Я пам'ятаю, що вона мене дуже вразила, про хлопців, які були на евакуаційному рейсі під час Другої світової війни. Їх літак зазнав авіатрощі, вони вижили і потрапили на острів, і на цьому острові вони жили. І одна група хлопців була за таку цивілізацію трохи, вони розпалювали вогнище, щоб привернути увагу літаків, які, можливо, їх врятують, а інша стала дикунами, і вони прям полювали, зробили собі таке дике якесь поселення, в них був культ звіра, вони влаштовували полювання, ну, коротше, вони там були просто дикунами-дикунами. І в кінці кінців між цими двома групками сталося протистояння, вижив з групи цивілізованих людей лише один хлопчик, а всі інші або перейшли до групи дикунів, тому що це простіше бути дикуном, ніж намагатися на острові підтримувати видимість цивілізації. Дуже така історія важка, соціальна, про людську природу, і вона мені прям була чесно, важко давалася, і я потім багато думала, і вона мене налякала. Але вона є в програмі, в позакласному читанні, щоправда. А далі в нас постмодернізм, Милорад Павич «Скляний равлик». Не читала, знаю, що в нього написані розділи паралельно, і ти можеш читати в будь-якому порядку. Ось така фішечка. І останній твір – це Джон Малкін Грін «Провина зірок», історія двох важкохворих дітей, їх кохання, їх відносин. Така скляний роман про підліткове кохання, і він навіть екранізований. Тут десь афішу вставлю. Класно, що він є в програмі, що діти будуть вчити такі сучасні класи. А тепер найприємніше, що ж виключили з програми 11 класу, від чого звільнили дітей, старшокласників зарубіжної літератури. По-перше, це Булгаков. Більше не буде «Майстра і Маргарити». Ну, як сказати, я дуже любила цей твір в свій час. Він мене прям, ну, тоді було модно любити Булгакова, це був мейнстрім, що ти така, типу, дивна, інтелігентна, рафінована інтелігенція, яка читає Булгакова і захоплюється цим Воландом і котом Бегемотом. Кіт Бегемот мені подобався завжди більше. Це складний твір, насправді, він непоганий мені. Ну, в ньому є свої плюси, дійсно, це один з визначних творів, насправді, світової літератури, але я вважаю, чесно, що ми не можемо сприймати твір, відриваючи його від особистості автора. А зараз ми всі вже знаємо, що Булгаков був русофобом. Він вірив в Росію, він любив Росію, царську причому Росію. І те, що він висміював совок, ну він же не хотів незалежної України. Він хотів, щоб Україна повернулася назад у склад царської Росії. Ну, типу, він був за окупацію України, тому важко сприймати позитивно навіть його найталановитіший, найвідоміший твір, враховуючи його особистість. Тому, так, добре, я вважаю, що добре, що твір виключили, і без майстра Маргарити, без всього цього, ну, якось проживуть діти. Захочуть, потім прочитають десь вдома тихенько собі самі. Далі. Була раніше тема, ціла тема «Срібна доба російської поезії». До речі, є золота доба російської поезії? Я ніколи не задумувалася цим питанням. Срібна є. Що з бронзою і золотом? Не дотягнули, чи що? Ну, чи золота – це Пушкін? Ладно, не хочу заморачуватись, ці питання, вони не потрібні. Кому цікаво, що там з російською поезією насправді. Отже, була така тема, її немає. В цій темі діти вчили Анну Ахматову. В деяких підручниках я знайшла ще Пастернака і Маяковського, не у всіх, але Ахматова була у всіх. Я пам'ятаю ці вірші. Я на праву руку одела перчатку з лівої руки. Коли вчителька нам казала зарубіжно, що ви вдумайтесь в цей образ, що жінка в такому роздраї, в такому розпачі, що вона навіть не може вдягнути перчатку на правильну руку. Ну, це, звичайно, все було російською мовою, тому що, ну, ми ж всі розуміли російську мову, тому читали в оригіналі ці величні вірші.
Ну, що я можу сказати? У світі є величезна кількість віршів. І російські це не найкращі. Тому добре, що їх не буде, <laughs> добре, що діти не будуть цього вчити, тому що навіть, до речі, Анна Ахматова була в Києві. Тому тут теж вопросики, на секундочку. Вона киянка. Це хто ж її чоловік писав, теж запам'ятала, що із града Києва взяв собі неженого колдунью. Нема чого взагалі Ахматову забирати собі, шановні, нешановні русаки, насправді. <laughs> Якось так. Якби вона ще українською писала, то взагалі було б ідеально. <clears throat> Але насправді ми читали ці вірші, ми їх вчили, ми їх аналізували, і мені здається, що коли приділяєш багато уваги ось цим творам, навіть якщо там не про війну, навіть якщо там не про окупацію, якщо вони на ліричну тему, про любов якусь, хоча в Ахматової досить такі аб'юзивні вірші, в неї були аб'юзивні стосунки, таке собі. Ти все рівно стаєш дотичний до тієї культури, а бути дотичним до чогось російського геть не хочеться, навіть в якихось ознайомчих цілях. Все, що мені хочеться, це бачити, як квітне бавовна, а не читати про вірші. Я думаю, що дуже багато дітей, дорослих, ну, вважають так само, тому насправді, коли кажуть про велику руську культуру, кенселити. Насправді, треба кенселити. Я вважаю, в цьому питанні не може бути полутонів. Ми не можемо шукати хороших руських навіть серед тих, хто вже давно вмер, серед діячів культури. Це неправильно. Тому що Україна має жити і пишатися, і культивувати своє українське, а не захоплюватись вкраденим, тому що Ахматову насправді теж вкрали, а не захоплюватись Запорєбріковим. Ось така хвилинка <laughs> русофобії на моєму каналі. Будь ласка, пишіть, якщо ви думаєте так само в коментарях. Дякую вам за увагу. Пишіть, що ви думаєте про цю програму. Тут вже насправді вірш... досить складна програма, тут немає розважальних майже творів простих, таких, як були в минулому, якісь там детективчики були, там драми, там якісь історії такі, а більш відпочивальні. Ні. Тут що не твір, то або про війну, або про сенс життя, або про перетворення на комаху. Ну, треба буде трохи подумати, вивчаючи зарубіжну літературу 11 класу. Дякую вам за увагу. Залишайтесь в безпеці, донатьте на ЗСУ. До побачення.